Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбулося чергове засідання сесії міської ради. Гучно дискутували з приводу високих тарифів на воду. Лише за одну добу одеським правоохоронцям надійшло майже десять повідомлень про мінування. В Аккермані визначились з новим секретарем міської ради. Школярі повинні пройти медогляд у дитячій поліклініці. Чому, дізнавались наші кореспонденти. Триває першість Одеської області з футболу. Юні аккерманці одержали перемогу. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Ні високим тарифам на воду. А саме з такими вимогами прийшли деякі городяни на сесію Білгород-Дністровської міської ради. Чи підтримали їх депутати та мер? Далі у сюжеті. На вісімнадцяте квітня у Білгород-Дністровському було заплановано проведення пленарного засідання сорок восьмої сесії міської ради. Перед будівлею виконкому зранку зібралися люди з плакатами в руках щодо високих цін на водопостачання та водовідведення. Далі разом з організаторами мітингу вони піднялися до сесійної зали. Деякі народні обранці запропонували поставити на розгляд першим питання щодо скасування рішення виконкому про підняття тарифів на воду.
Я попрошу е, змінити порядок е, в зв'язку з тим, що на даний час зібралося багато людей, яких турбує питання, е, яке воно внесено до порядку денного останнім. Прошу змінити порядок е, та поставити вказане питання першим.
Яке?
Питання, питання щодо скасування рішення ісполкому по тарифам на воду.
Пропонується, пропонується розглянути питання першим.
Свою точку зору щодо підняття тарифів на водопостачання та водовідведення у місті висловили як місцеві, так і обласні депутати.
Меня, конечно, как депутата и как гражданин, гражданина этого города очень возмущает факт, как пять членов исполкома, которые все являются сотрудниками городского совета, четыре из них сотрудники и городской голова. Все люди, которые получают зарплату с городского бюджета, без угрызения совести, проголосовали, не ознакомливаясь ни с единым документом по этому тарифу. Это один.
Это, это часть, которая касалась принятия тарифа. Я вам его неоднократно задавал, Алла Федоровна, вопрос второй. В две тысячи шестнадцатом году, согласно официальному отчету водоканала, долг водоканала составлял четыре и четыре миллиона гривен. Сейчас долг водоканала, согласно их документации, которую они подкладывали к расчету тарифа, начал составлять девятнадцать с половиной миллионов гривен. Вы можете объяснить, откуда появился, появилась разница пятнадцать миллионов гривен? Какие вами, какие вами были приняты меры? Были ли хоть раз обращения в правоохранительные органы?
Близько години з шумом та гамом, взаємними звинуваченнями посадовців та депутатів обговорювалось питання підвищення тарифів на воду у місті.
Ми розуміємо, що питання, яке сьогодні вас закликало прийти до міської ради, вас дуже турбує. Ми також розуміємо, що це питання політизується деякими політичними діячами. Хочу зазначити наступне. Я розумію, що більшість з мешканців не підтримують коригування, збільшення, приведення у відповідності тарифів, і ви будете зараз перебивати, але якщо ви хочете почути, то давайте трошки почуєте мене. По-перше, ми розуміємо, що це політичне питання і невідомо, ким взагалі підготовлено зазначений проект рішення.
Заместитель мэра, у меня такой вопрос. У нас что, на сегодняшний день Верховная Рада подняла цену на свет? Вам мало зарплаты водоканалу? Сколько они могут по себе повышать? Мне пенсию добавили сто гривен. Вы сидите в исполкоме чистите теплом? Сколько вам до штат водоканала может повышать себе цену на зарплату? У нас сколько меняются мэры и все время обещают, цены не будут повышаться. Во-первых, сделайте анализ воды. У нас на Кишиневской вода вонючая, что в горячей, что в холодной воде. Черви, а вы а воду отключаете без предупреждения.
Після тривалого та гучного обговорення питання про скасування рішення виконавчого комітету щодо підняття тарифів на воду поставили на голосування.
Пропонується проголосувати за спрощеною процедурою за основу та в цілому одночасно. Увага! Про скасування рішення виконавчого комітету по коригуванню тарифів. Голосуємо. За десять рішення не прийнято.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
сімнадцятого квітня у Затоці сталася пожежа.
На пункт зв'язку частини Д П Р Ч сорок чотири надійшло повідомлення про те, що за адресою С М Т Затока, Сонячний район, вулиця Лазурна, на території комплексу відпочинку «Мексиканський Тропікана» загорання двохповерхової дерев'яної прибудови. По прибуттю прибули на місце о чотирнадцять двадцять вісім було встановлено, що вогнем, вогнем охоплена двохповерхова дерев'яна прибудова на загальній площі двадцять метрів квадратних. Силами співробітників служби порятунку вогонь був локалізований о чотирнадцятій годині п'ятдесят три хвилини, а повністю ліквідована пожежа о п'ятнадцятій годині нуль дві хвилини. Силами було врятовано поряд розташовані будинки для відпочинку, бази відпочинку «Дорожник» та врятована капітальна споруда будівля бар «Тропікана». Загальний збиток від пожежі із письмової заяви власника складає сто п'ятдесят тисяч гривень, а врятовано майно на суму три мільйони гривень. Під час обслідування місця пожежі ймовірною причиною виникнення стало занесення джерела запалювання іззовні невстановленою особою особами із використанням ініціаторів горіння. Цю ж версію і підтвердили представники дослідно-випробувальної лабораторії Головного управління Д С Н С України в Одеській області.
вісімнадцятого квітня у Білгород-Дністровському обрали нового секретаря міської ради. Це сталося під час засідання сесії. Мер міста запропонувала присутнім депутатам розглянути кандидатуру Віктора Грозова на цю посаду. Шляхом таємного голосування народні обранці Аккерману зробили вибір.
Всього отримано двадцять три бюлетеня, міський голова та двадцять два депутати міської ради. Після відкриття скриньки для голосування виявлено двадцять три бюлетеня і підсумки голосування наступні. За дев'ятнадцять, проти два, утрималось два, зіпсованих немає, не голосувало дванадцять наших колег. Таким чином, рішення про обрання секретаря Білгородської міської ради сьомого скликання Грозова Віктора Васильовича міською радою прийнято.
Нещодавно батьки учнів шкіл Білгород-Дністровського отримали довідки про те, що дітям потрібно пройти медичний огляд в поліклініці. Та у аккерманців виникло питання, чому саме зараз, наприкінці учбового року. Та що таке проба Руф'є? Наші кореспонденти відправились до фахівців, аби дізнатись подробиці.
Раніше комісія з лікарів вузького профілю згідно певного графіку приїжджала до учбових закладів Білгород-Дністровського та вже на місці проводили медичні огляди школярів. В цьому році батьки отримали довідки про те, що це необхідно зробити у дитячій поліклініці.
Сейчас мы поменяли мнение, учитывая, что э, декларации у нас сейчас с врачами заключаются, и каждый врач, заключая декларацию, он должен видеть ребенка, видеть семью, э, видеть э, прививочную какую работу, как родители относятся к прививкам, диспансерных детей своих знать, чтобы ближе познакомиться с семьей, с ребенком. Это в первую очередь. Э, Второе, что это э, ну, родители должны участвовать, я считаю, в медосмотре.
В учбовому закладі медична сестра вимірює зріст, вагу дитини та гостроту зору. Отримані дані записує у відповідну форму. Саме з нею учень разом з мамою йде до педіатра, який приймає по вулиці Маяковського, один на третьому поверсі.
Э, Педиатр осматривает ребенка и для более точной оценки состояния здоровья ребенка направляет э, к специалистам, врачам. Опять же, направляются не все дети к врачам-специалистам, направляются определенные группы детей. Это шестилетнего возраста, одиннадцать лет, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать лет. Это подростковый возраст, обязательно в котором нужно пройти врачей-специалистов.
Кожен учень, починаючи з шести років, має проходити пробу Руф'є. Це тест, який дозволяє оцінити стан серцево-судинної системи. Як сильно частішає пульс дитини після присідань і як швидко відновлюється його звичайна частота.
Эта проба Руфье проводится в спокойном состоянии. Никто не делает уколов, никто не измеряет э, давление, никто не проводит электрокардиограмму. Ребенок сидя сидит, медработник э, считает пульс. Затем предлагается ребенку физическая нагрузка в виде э, тридцати приседаний за сорок пять секунд. После этого снова измеряется пульс ребенка. Через минуту отдыха повторное измерение пульса.
Далі лікар за спеціальною формулою визначає коефіцієнт проби Руф'є. В нормі він має бути до десяти. Також завдяки цьому показнику визначається здатність адаптуватися дитині до фізичних навантажень. Яку загрузку йому можна давати на фізрі або визначити групу на уроці.
Также это повод родителям м, услышать и задуматься, достаточно ли их ребенок получает физических нагрузок, прогулок, э, занятий в секции, в танцах, э, и уделять больше внимания ребенку, выйти прогуляться, пробежаться, поиграть в какие-то игры. Или ваш ребенок больше время проводит с гаджетами, что это очень сказывается на здоровье наших деток.
Затем еще, что это проба Руфье? Это э, сигнал, э, звоночек врачу э, при высокой пробе Руфье, что ребенка нужно дополнительно обследовать, провести тоже УЗИ сердца, электрокардиограмму или анализы.
Крім того, під час візиту до педіатра з батьками та дітьми проводиться профілактична бесіда про інфекційні захворювання, такі як кір, дифтерія, стовбняк, вірусний гепатит та інше. Нагадують і про вакцинацію. Що хотілося б зазначити наприкінці сюжету. Зараз у школах канікули, тому і черги в коридорах поліклініки спостерігаються. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Лише за одну добу одеським правоохоронцям надійшло майже десять повідомлень про мінування. З вечора сімнадцятого квітня поліціянтам Південної Пальміри довелося виїжджати на перевірку інформації про закладену вибухівку у різних частинах міста. Серед об'єктів, які потрапили до поля зору телефонних терористів, торгівельні центри та готелі, аеропорт та автовокзал. На щастя, ніяких небезпечних предметів виявлено не було та обійшлось без постраждалих. Силовикам залишилося лише знайти зловмисників, які додали клопоту не тільки їм, а й чисельним городянам. Відважні ранійці затримали чоловіка, який викрав човен. Про його зникнення власнику повідомив охоронець причалу. Власними силами потерпілий з товаришами знайшли плавзасіб, схованим в очереті на відстані близько трьох кілометрів. Неподалік помітили і ймовірного викрадача. Немісцевий чоловік йшов вулицею села у вологому одязі, схожому на рибальський. Побачивши переслідувачів, чужинець почав тікати, а потім ще й здійснив у їхній бік декілька пострілів. На щастя, ніхто не постраждав. Зловмисника, як то кажуть, пов'язали та передали поліцейським. У нього вилучили травматичний пістолет та декілька гільз, які направили на експертизу. Триває слідство. Копи затримали чоловіка, який вбив свого товариша по чарці, а потім, аби уникнути покарання, втік до Овідіопольського району. Сама ж подія сталася на Олексіївській площі в Одесі, де правопорушник та його сорокасемирічний знайомий розпивали спиртне. Як пояснив пізніше затриманий, сварка виникла через недолиту йому чарку оковитою. Обурившись несправедливістю, він почав бити друга по голові, після чого взяв ніж і наніс удар в шию. Усвідомивши, що накоїв, чоловік з місця події втік, а потерпілий був доставлений до лікарні, де від отриманих ушкоджень помер.
Малиновським відділом поліції спільно із працівниками Овідіопольського відділу поліції Було затримано сорокаоднорічного громадянина сусідньої держави за скоєння ним навмисного вбивства. За даним фактом, Майновським відділом поліції було розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Даній особі на даний час повідомлено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та тривають слідчі дії.
У столиці Придунав'я прикордонники дали клятву українському народу. Ранковий дощ не завадив складанню присяги у Ізмаїльському загоні. Після підняття державного прапору шість військовослужбовців за контрактом прочитали священну обітницю воїна. За традицією новоспечених охоронців рубежів нашої батьківщини привітало керівництво загону. А капелан ієрей Василь Довгий окропив усіх свяченою водою та благословив на ратну службу. Перша очна сесія курсів підвищення кваліфікації вчителів, які впроваджуватимуть державний стандарт початкової освіти у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках, підходить до свого логічного завершення. Про те, яких саме результатів вдалося досягти тренерам та педагогам Білгород-Дністровського, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
З п'ятнадцятого квітня у Білгород-Дністровському проходила сесія курсів підвищення кваліфікації вчителів. Наразі вона набуває логічного завершення. За цей час тренерам та педагогам вдалося досягти неабияких результатів. Творчий підхід та практична робота – вони створювали портрет сучасного педагога, який йде в ногу зі школярами.
Державний стандарт сьогодення ґрунтується на таких, на компетентнісному підході і на скрізних вміннях і виховує у дитин, і на, базується на таких принципах. Це радість пізнання, принцип талановитості, презумпція талановитості дитини, розвиток особистості, здоровозбережувальні технології, безпечне довкілля без насильства і дискримінації.
Досвідченим тренерам з легкістю вдавалося виправити перше – помилкове враження про простоту нової української школи. Ознайомившись із ідеєю концепції, учасники об'єктивно оцінили перспективу змін.
У багатьох батьків та і не тільки у батьків склалося хибне враження, що нова українська школа – це гра з лего, ніякої відповідальності, ніяких правил, але це не так, ніяких завдань. Програмові матеріали, очікувані результати наприкінці року ніхто не відміняв. Але змінились підходи до навчання. І наше завдання як тренерів – змінити думку вчителів, а вчителі самі повинні перебудувати в собі старі, старі стереотипи і навчитися На сучасному рівні викладати сучасні методики та технології.
Вчителі з багатовіковим досвідом впевнені у власних силах та завжди готові відновити творче натхнення, дізнатися нові освітні методи, підвищити свій професійний рівень.
І нам уже зараз не страшно перейти до нової української школи. Ми систематизували свої знання. Вони в нас були дійсно за багато, колеги всі мають багато років роботи за плечима. Але е, ми не знали, що таке нова українська школа. Нам було страшно, ми чули про ці ранкові зустрічі, про ці технології Блума, про цей множинний інтелект. Ми не розуміли, про що це йдеться. А ось за ці чотири дні, вірніше три, ну, сьогодні ще попереду в нас день, ми дізнались багато, багато нового, і це були чудові дні.
Завдяки цим курсам ми навчилися новим знанням, ми згуртувалися.
Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
В Одеській області продовжують реєструвати випадки захворюваності на кір. В Аккермані поки не фіксують, але з'явилася нова напасть.
В нашем городе за две тысячи девятнадцатый год не было ни одного случая заболевания кори среди детей. Это говорит о, о том, что население, детское население в городе прививается, родители более серьезно стали относиться к проблемам э, профилактическим своим детям, к прививкам. Вот, что это, конечно, радует нас. Но у нас есть случаи в этом году заболевания коклюша. Несколько случаев. Весна – это как раз тот эпидсезон для вируса коклюша. И опять же, это факт, что заболели дети не привитые, у которых, может быть, и были прививки, но к тому возрасту, когда они заболели, они были привиты не до конца, не всеми прививками.
сімнадцятого квітня на головній спортивній арені Білого міста на Дністрі відбулися два футбольних матчі. Аккерманські юнацькі команди продовжують боротися за медалі в першості нашої області. Чи вдалося їм здобути перемогу? Дивіться далі у сюжеті.
Розпочався другий тур першості Одеської області з футболу серед команд ДЮСШ нашого регіону. Біле місто на Дністрі представляють дві вікові групи. Це вихованці Олександра Чумаченка та Михайло Гаврилуце. тринадцятого квітня вони грали на виїзді з Татарбунарами, де здобули перемогу. сімнадцятого числа проводили матчі вдома.
Значит, младшие две тысячи пятый, две тысячи шестой и две тысячи третий, две тысячи четвёртый играем с командой ДЮСШ Арцизского района.
Игры обещают быть очень интересными, потому что и те, и те команды претендуют за выход в финал. Поэтому надеемся на успешный результат как малышами, так и взрослыми.
Першими на футбольне поле вийшли команди дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження, аккерманські футболісти в рожевій формі, спортсмени з Арцизу в синій. У першому таймі боротьба була доволі запекла, ніхто не бажав поступитися. З нічийним рахунком пішли на перерву.
Первый тайм довольно прошел. Ну, у нас были моменты, больше было моментов, чем у них. Ну, команда сильная, видно. Но если мы соберемся, значит, мы их выиграем.
Как вы сыграли с Татарбунарами?
два ноль мы их выиграли.
Было тяжело, нет?
Да, было тяжело во втором тайме, мы все ошибались. Потом мы, нам тренер с- ну, нам по- сказал там что-то, и мы их выиграли во втором тайме.
Мгм. На сегодня на что настроены?
На победу. Только победу.
Ну, пока нормально.
Пока нормально, дальше все будет видно. По погоде.
Через тайм.
Тяжело играть?
Да, на таком поле.
Какое?
Отлично.
Ну, такое поле, ну, то скользко сильно.
Скользко, погода не та.
На что вы настроены уже на втором круге? Э, Учли ли, учли ли вы все ошибки первого круга?
Настроен на победу. Ну да.
Конечно.
Какие там были?
Ну, не добегали до своих позиций, теряли мяч, теряли мяч,
Не возвращались. Не возвращались.
не помогали.
Без игроков.
Мгм. Но в целом вы настроены?
На победу.
На победу.
Лунає свисток, розпочався другий тайм. Аккерманські футболісти одразу взяли перевагу у свої руки і на перших хвилинах закотили м'яча у ворота суперника. Другий тайм також був напруженим. Суддя призначав чималу кількість пенальті, але всі вони видались невлучними. Лідерство було за аккерманцями. Боротьба здебільшого велася на половині суперника. Матч закінчився з рахунком три нуль. Перемога за вихованцями Михайла Гаверлуци. Наступними на поле вийшли спортсмени дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження, тренер Олександр Чумаченко. Аккерманці в синій формі, гості з Арцизу в салатових футболках та чорних трусах. Тут гра була не гірше, чим попередня. Перший тайм закінчився два нуль на користь аккерманців. Другий також видався вдалим. Футболісти білого міста влучили у ворота суперника ще два рази.
Наступні зустрічі аккерманці проведуть двадцять четвертого квітня, також вдома, на головній арені Білгород-Дністровського. Прийматимуть футболістів з Тарутинської ДЮСШ. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїльській центральній міській бібліотеці імені Івана Котляревського до Дня книги та авторського права було презентовано документальний автобіографічний фільм про Олену Трубіцину. Ця жінка прийняла виклики долі, не здалася та почала писати вірші, фотографувати, радіти життю і ділитися цим з іншими людьми. Марина Талько продовжить тему.
Історія Олени Трубіциної, автора книги «До і после», стала прикладом того, як життя іноді закриває перед нами одні двері та відкриває інші. В Ізмаїльській бібліотеці для дорослих було презентовано її документальний автобіографічний фільм, у якому жінка відверто розповіла про своє життя до і після виявлення важкої хвороби.
В определенный момент э, я пошла на медосмотр, как это бывает в институте. И там мне поставили очень неожиданный диагноз. Опухоль. Не может быть. Болезнь — это тебя делает сильнее.
У дві тисячі сьомому діагноз онкологія різко змінив життя родини Трубіциних. Батьки стали її ангелами-охоронцями, а вона брала аркуш паперу та писала. І ця боротьба разом з молитвами близьких допомогли Олені перемогти хворобу. А через велику біль було народжено збірник віршів.
Я верю, что у меня все получится, и я люблю людей, для которых я делаю этот проект, этот фильм и свою жизнь.
Центральна зала бібліотеки була заповнена студентами, викладачами, поетами, які поступово занурювались у творчу атмосферу. Откровення під час показу автобіографічного фільму змусили усіх присутніх замислитися та зрозуміти, як цінні люди, що знаходяться поряд з нами. Це і надихнуло Олену Трубіцину на реалізацію свого проєкту.
Очень рада быть частью этого проекта. Э, Рада быть э, частью я, рада, что наша библиотека является частью этого проекта.
Діана Хаджирадева, організатор зустрічі, разом з художником Іриною Кравченко підготувала імпровізовану творчу студію, на якій була представлена виставка робіт Олени Трубіциної як фотографа. Спілкування продовжили авторським читанням віршів зі збірки.
Маму и папу цените. Ветер спокойный подул, вымолил ангел-хранитель, душу на землю вернул.
Крім того, під час цієї зустрічі з Оленою Трубіциною кожен відвідувач міг придбати книги з автографом автора та зробити з нею на пам'ять фото. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, вісімнадцятого квітня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.